Вітаю наших шановних глядачів на телеканалі Вінничина. Мене звати Вікторія Дмитриєнко. Прямо зараз я поділюсь з вами точним прогнозом погоди на понеділок, 8 травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями. Зараз я розповім детальніше про синоптичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області прогнозується хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. В день температура повітря сягатиме плюс 18 градусів, вночі очікуємо близько плюс 3. На півночі очікується хмарність. В день проглядатиметься сонечко. Опади не прогнозуються. Температура повітря в день сягатиме плюс 16 градусів, вночі температура плюс 2. У східній частині Вінничини очікується хмарна погода без опадів, але сонечко обіцяє показатися в день. Стопчики термометрів фіксуватимуть плюс 16 градусів в день та плюс 3 градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу Сімейний комфорт у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Протягом усього дня очікується хмарна погода, але із частими проясненнями на південній території Вінничини. Температура повітря в день сягатиме 17 градусів вище нуля, вночі плюс 3. В центральній частині Вінничини очікується невелика хмарність. Час від часу буде прояснятись. Температура повітря в день плюс 17 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 3. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниці. Температура повітря в день плюс 17 градусів, вночі градус сягатиме плюс 3. Пам'ятаємо, що погоді важливо бачити та надихатись нашими усмішками. А ми завжди чекаємо на вас на нашому рідному телеканалі «Вінниччина».